Всім привіт! Хочу вас привітати із зеленими святами, побажати вам міцного здоров'я, щастя, радості, Божої благодаті. І я сьогодні завітаю до вас як трудівничка до трудівниць із невеличкими такими трьома авантюрками. В кожній авантюрці сховані прекрасні нові схемки. В одній авантюрці будуть схемки вартістю 100 гривень, у другій авантюрці будуть схемки вартістю 120 гривень, а в третій авантюрці буде сховано схемочки вартістю 150 гривень. Але у якій послідовності це буде, це буде невеличкий такий сюрприз. Ніхто не знатиме, у якій послідовності вартість яких схемочок. Тож в кожній авантюрці заховано по три прекрасних схемки. Ви сьогодні ці авантюрки можете забрати, кожна коштуватиме 200 гривень. В подальшому схемочка кожна буде коштувати різну ціну. Тож не втрачайте нагоди отримати колекцію нових прекрасних шикарнющих схемочок. Тож наголошую ще раз, у кожній авантюрці знаходиться по три прекрасних схемки. В одній із них буде ще додатково одна схемочка, у якій це буде невеличкий сюрприз. Те, що я сказала, перша, друга, третя, вона не буде в такій послідовності, але сказала я те, що в кожній буде різні схемочки по різній вартості. І ви їх маєте змогу сьогодні забрати по ось такій ціні. Хто забере плюс ще такий невеличкий сюрприз, хто забере абсолютно всі три авантюрки, той отримає додатково ще одну схемочку. То виходить, якщо хтось придбає всі три авантюрки, той отримає велику кількість схемок. Це буде в загальній кількості 11 схем. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Недаремно так говорить. Тож чекаю вас в особисті повідомлення. В описі під відео буде ссилочка на мій Фейсбук або номер вайберу. Нехай вам щастить, Божої вам благодаті, миру, щастя, здоров'я, добробуту. Нехай ваша родина завжди буде щаслива. І нехай вам сьогодні пощастить.